Ми вже знаходимося на фінішному етапі. Ми попали в цех, де производиться фініш в виробництві. Що це за цех? Це упаковка. Там, де дана продукція вже готова, ось наша готова дана продукція поступила на упаковку, упаковується в брендовані коробки і потім відправляється вже по магазинам. Ось вона вже зібрата. Людина стоїть за цим столом, його збирає. Та ось такі коробки. І що робить? Відкриваємо і дивимося, що там є. Перша роликова опора. Всі підшипники ходять, все легенько, бачите? Ніде нічого не клинить. Ось це повинно ходити. А знаєте, чому повинно ходити? Бо ніякої балки немає ідеального рівня. Вона немножко там є така. І для чого вона повинна? Для того, щоб воно підстраювалось під балку, коли балка йде. Оце повинно обов'язково. Якщо тут клинить, все, це брак. Ось, одна роликова каретка. Друга роликова каретка. Верхня скоба для верхніх підтримуючих роликів. На два ролики. Задня заглушка гумова. Вона гумова, м'ягесенька, гарна, випадати не буде. Далі. Верхній улавлювач. Ролики гумові, класні. Не пластик, а гума. Колись були пластик, да, згоден. Компанія «Нові ворота» зробила таку помилку, але вона її швидко виправила. Тому вже не буде пластикових тут цих, воно вже фарбу вам знімати не буде, стукати не буде, все буде чудово. Далі, ось іде накатний ролик. Він пластиковий. Питань, ну, є ще комплекти, які йдуть з металевим, але вони трошки дорожчі. Ось така. Далі йдуть два верхніх ролика підтримуючих, вони також гумові, класні ролики. Тобто без всяких питань. Мені один був написав у коментарях: а може ви розробите на підшипнику? Друже, колись вже компанія «Нові ворота» зверталася до того на підшипнику. Підшипник треба ставити горизонтально. І тоді в цей підшипник будуть попадати осадки, вода, ну, дощ або сніг, буде вимивати там змазку в підшипнику, вона буде витікати, і в итоге цей підшипник буде працювати ровно півроку. Це не підходить таке. А для того, щоб та вода не попадала, треба якийсь повністю колпак робити. Ось отак вони стоять, да? І тут отак от закривати чимось колпаком, для того, щоб туди не попадали ніякі осадки. Ну це ще додатково, скажімо, товар додатковий, і не всі будуть купляти цей колпак. Тому воно теж трошки не камільфо буде. Тому поки на втулках.
Ну і ось наш нижній улавлювач. Ось такий улавлювач, ось він так от. Гнуться всі гумові ролики, тобто ніякий не пластик, тільки гума. Все робить. Зверніть увагу, на кожному улавлювачу, що на нижньому, що на верхньому, є отакі отвори. Навіщо вони потрібні? Якщо ви хочете встановити свої ворота без сварки, то вам треба просто докупити кронштейни, які є в компанії «Нові ворота», для того, щоб встановити ворота без сварки. Вони коштують недорого, але ви можете самі встановити без сварки. Ви можете купити готовий каркас компанії «Нові ворота», купити у них швеллер компанії «Нові ворота» і купити ті кронштейни, і вам не потрібен ніякий зварник. Ви самі собі поставите ворота і будете кожен день на них дивитися і любуватися, що це ви зробили своїми руками. Бо це саме приємне, що є в нашому, мабуть, світі. Ну, крім дітей. Діти самі, самі кращі. У них видно обід сейчас. Все, клієнт зустрічай. Ну ось і все. На цьому виробництві наша зйомка закінчилась. Їдуть наші коробки у магазин, а далі до клієнта.